Аграрії Дніпропетровщини продовжують боронити продовольчий фронт. Попри війну та усі складнощі, виростили та зібрали ранні зернові. Нині у полях сіють озимі, закладають основу майбутнього врожаю дві тисячі двадцять третього року, зазначив перший заступник голови Дніпро ОВА Володимир Орлов.
В полях наразі працює техніка, працюють агрономи, працюють трактористи, сіють пшеницю, сіють жито, закінчують сіяти ріпак. Вже засіяно понад сто сімдесят три тисячі гектарів землі. Плануємо роботи закінчити наприкінці жовтня. Загалом плануємо засіяти понад сімсот тисяч гектарів землі. І аграрії Дніпропетровщини роблять все для того, щоб наша країна була з хлібом.
Свою битву за майбутній врожай розпочало й одне з фермерських господарств Новомосковського району. Голова агропідприємства Валерій каже, цьогорічні ранні зернові і ріпак вже зібрали. Зараз час сіяти пшеницю.
На фронті набагато важче всім. Ми е, переможемо, і ми переможемо і в сільському господарстві. Наш фронт тут, тому відповідальність величезна. Країна не повинна залишитися без зерна. Щось вивезеться, щось е, буде спожито внутрі е, е, країни, але ж відповідальність велика, країна повинна бути з зерном, тому і сіємо. Це буде вважатися ранній посів, буде вважатися ранній посів, тому що е, ну, агрономічні соки вже можна сіяти. Вже можна сіяти, волога є. Не на всіх полях у нас є волога, на цьому полі іменно є волога, і тому ми вирішили тут і сіяти. Осінню це ріпак і пшениця. Можливо, ще подивимося по погодним умовам, можливо, посіємо трохи озимого ячменя. Ну, зовсім небагато.
Тракторист Віталій каже, полюбив землю змалечку, бачив, як і дід, і батько на тракторі працювали.
Зараз, вчора ми буквально закінчили культивацію, зараз виконуємо посівну озимої пшениці. Відповідальність росте, тому що ти розумієш, в тяжкі такі часи ти не тільки, ну, як кажуть, для підприємства, для всієї держави вирощуєш хліб, і щоб майбутнє було у нас добре. Ну, якщо ми не будемо працювати, то ну, кому ж працювати тоді? Хлопці виконують свою роботу на фронті, ми тут виконуємо свою роботу, щоб було в державі хоч принаймні хліб. І весною, і взимку виходили, підкормлювали пшеницю, ріпак. І зараз виходимо з такою думкою, що працювати потрібно.
Завершать посівну сільськогосподарські виробники в середині жовтня, які минулого року планують засіяти озиминою понад сімсот тисяч полів.